Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад. У цьому відео я розповім про хвойні рослини, які мають незвичне забарвлення хвої та цікаву форму крони. Розпочну я свій перелік із дуже красивої сосни сорту Таніма Ноюкі. Ця сосна відзначається своїм оригінальним забарвленням. Її хвоя сизо-зеленого кольору, а весняний приріст має біле забарвлення. Вона має хорошу морозостійкість, витримує температуру до мінус 29 градусів за Цельсієм. Зростає повільно, в 10-річному віці досягає близько 70 см у висоту. Форма крони в молодому віці широка та більш округла. З віком ця сосна набуває вертикальної неправильної форми. Для посадки цієї рослини слід обрати сонячну ділянку з помірно вологим, добре дренованим ґрунтом. Ця сосна стане справжньою окрасою вашого саду. Вона чудово виглядатиме у японських садах, в рокаріях та міксбордерах в поєднанні з іншими сонцелюбними рослинами. Ялина Springfire – карликовий сорт із незвичним яскравим забарвленням хвої. Весняний приріст цієї ялини має червоний колір, який зберігається близько 3 тижнів. Ця ялина має красиву кулясту форму крони, зростає дуже повільно, її річний приріст становить всього 1-2 см. В 10-річному віці вона досягає 20-25 см у діаметрі. Ялина Springfire досить вибаглива, вона потребує регулярної чистки, проте має відмінну морозостійкість, може зростати на сонці та у півтіні. Віддає перевагу слабокислим дренованим ґрунтам. Любить регулярний помірний полив. Цей сорт підійде навіть для найменших садів. Також він чудово виглядає на штамбі. Сосна Taylor Sunburst – доволі рідкісний та неймовірно красивий сорт. Її особливість – яскравий приріст жовтого кольору, який прикрашає рослину протягом 2 місяців. Річний приріст приблизно 10-15 см. В дорослому віці ця рослина досягає 1-1,5 метри в ширину та 3-4 метри у висоту. Хвоя у неї жорстка та темно-зелена, чудово контрастує з яскравими жовтими свічками, що з'являються навесні. Найкращим місцем для посадки цієї сосни буде сонячна ділянка з легким, дренованим, слабокислим або нейтральним ґрунтом. Вона погано переносить важкі та перезволожені ґрунти. Чудово зимує на всій території України.
Сосна Чіф Джозеф – ще один неймовірно цікавий сорт. Його особливість в тому, що влітку він має зелений окрас, а взимку ця сосна набуває яскраво жовтого кольору. Ця рослина точно стане окрасою вашого саду в зимовий період. Сосна Чіф Джозеф має пірамідальну форму крони. В 10 років вона досягає приблизно 1,20 м заввишки та до 80 см в ширину. Максимальні розміри цієї рослини становлять 2 метри заввишки та 1,5 метра в ширину. Місце для посадки слід обрати на сонці. Ґрунт повинен бути добре дренованим. Цей сорт має хорошу морозостійкість та стійкість до хвороб, витримує температуру до мінус 40 градусів за Цельсієм. Ялина звичайна пуш – морозостійкий карликовий сорт із напівкруглою, часто несиметричною формою крони. Особливістю цього сорту є яскраві малинові шишки, які з'являються навесні. Згодом вони змінюють своє забарвлення на коричневе, але від цього ялина пуш не стає менш декоративною. Цей сорт характеризується повільним темпом росту. Річний приріст становить від 3 до 6 см. У віці 10 років ялина пуш досягає близько 30 см заввишки та до 60 см в ширину. У дорослому віці її висота до 70 см, а діаметр крони близько метра. Ялина пуш віддає перевагу сонячним ділянкам або легкій півтіні та добре дренованим слабокислим ґрунтам. Невеликі розміри та щільна крона дозволяють використовувати цю ялину навіть в найменших садах. Також вона чудово виглядає на штамбі. Модрина Крейчі Мутейшн – дуже цікавий сорт із незвичною формою крони. Зростає у вигляді нерегулярного куща із стеблами, що зігнуті у різні напрямки. Голки зелені, зібрані пучками та нерівномірно розподілені вздовж гілок. Ця рослина любить сонце та регулярний полив. До ґрунту невибаглива, головне, щоб він був добре дренованим. Має високу морозостійкість до мінус 45 градусів за Цельсієм. На зиму скидує голки. Туя складчаста Хейлі Боб – мабуть, одна із найунікальніших та найменших хвойних рослин. Її особливість – короткій густій хвої, незвичній формі крони та дуже маленькому розмірі. Хвоя має насичене зелене забарвлення. Ця туя дуже повільно зростає, річний приріст становить всього 3-5 мм. Максимальна висота цієї рослини 25 см. Туя Хейлі Боб віддає перевагу слабокислим, помірно вологим та добре дренованим ґрунтам. Найкраще зростає на сонці із легким затіненням в полуденну спеку. Зимостійка, витримує температуру до мінус 29 градусів за Цельсієм. Ця рослина чудово підійде для маленьких садів, альпійських гірок та рокаріїв.
Сосна гірська Саншайн – повільно ростучий компактний сорт із цікавим окрасом хвої. Голки цієї сосни пофарбовані одночасно в зелений та жовтий колір. Крона щільна, кулястої форми. Цей сорт має відмінну морозостійкість, витримує температуру до мінус 34 градусів за Цельсієм. Для посадки слід обрати сонячну ділянку з легким, поживним та добре дренованим ґрунтом. В 10-річному віці сосна Саншайн досягає до 50 см у висоту та до 80 см в ширину. Її максимальний розмір становить до 1,5 метри заввишки та в діаметрі. Туя складчата віпкорд – компактний сорт із гніздоподібною формою крони. У 10-річному віці досягає до 30 см заввишки та до 70 см в діаметрі. Ця туя має цікаву хвою, схожу на мотузки, найкраще зростає на сонці, але переносить і півтінь. Віддає перевагу помірно зволоженим, родючим та добре дренованим ґрунтам. Має хорошу морозостійкість, любить регулярний полив, гарно переносить стрижку та ефектно виглядає на штамбі. Туя Френкі Бой – компактний морозостійкий сорт із яскравою хвоєю. Хвоя в цієї туї світло-зелена всередині та лимонно-жовта по периметру. Взимку забарвлення змінюється на помаранчево-бронзове. Найкращим місцем для посадки буде сонячна ділянка, захищена від протягів. Також ця туя непогано переносить півтінь. Ґрунт повинен бути поживним, водопроникним та добре дренованим. У 10-річному віці ця туя досягає до 80 см заввишки та до 60 см в ширину. В дорослому віці вона досягає близько 1,30 м у висоту та до 80 см у діаметрі. Ялина колюча Майголд – один із найкрасивіших сортів із конусоподібною формою крони. Характерною особливістю цієї ялини є світло-жовті весняні прирости. В дорослому віці вона досягає від 2,5 до 4 метрів у висоту та від 1,5 до 2 метрів у діаметрі. Ялина Майголд добре переносить стрижку та має відмінну морозостійкість. Для посадки слід обрати сонячну ділянку. Ґрунт повинен бути помірно вологим та добре дренованим. Сосна Грінтвіст – карликовий морозостійкий сорт. У молодому віці форма крони округла, в дорослому більш приплюснута. Її приріст становить орієнтовно 6-8 см у рік. Крона формується правильна, симетрична та дуже густа. Особливість сорту полягає в його скручених голках, які мають блакитно-зелене забарвлення із світлою смужкою.
У віці 10 років ця сосна досягає близько 50 см заввишки та у діаметрі. В дорослому віці досягає до 1,5 метри у висоту та до 90 см у ширину. Ця сосна світлолюбна, проте переносить і півтінь, віддає перевагу помірно вологому та добре дренованому ґрунті. Також цей сорт дуже гарно виглядає на штамбі. Ялина білобок – блакитний сорт ялини, який спочатку має напівкруглу, а згодом конічну форму крони. Характерною особливістю цього сорту є кремово-жовтий весняний приріст, який красиво контрастує із сріблясто-блакитною хвоєю. Найкращим місцем для посадки буде сонячна ділянка із помірно родючим та помірно зволоженим слабокислим дренованим ґрунтом. У 10-річному віці висота цієї ялини становить 2 метри. Доросла рослина досягає від 3 до 5 метрів заввишки та до 3 метрів у діаметрі. Цей сорт є невибагливим та має чудову морозостійкість, витримує температуру до мінус 32 градусів за Цельсієм. Туя східна Морган. Цей сорт має особливість зміни забарвлення в зимовий період. Влітку хвоя має жовто-зелене або яскраво-салатове забарвлення, а взимку вона набуває мідно-бронзових барв. Крона пірамідальна та симетрична, з часом набуває яйцевидної форми. За рахунок густо розташованих гілок вона добре тримає щільність. Росте повільно, річний приріст становить 5-7 см. У 10-річному віці досягає до 50 см заввишки. Висота дорослої рослини близько 1 метра. Ця туя витримує температуру до мінус 28 градусів за Цельсієм, найкраще зростає на сонці. Ґрунт повинен бути добре дренованим, любить регулярний помірний полив. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, то підтримайте мене, будь ласка, своїм лайком та підпискою. І до зустрічі у нових відео!